Обираю схему фарбування, порівнюю колеса та розглядаю дрібні деталі. Вітаю, друзі! Завдяки вам на каналі найближчим часом буде багато автомобільної тематики. Гоночні боліди, ралійні авто, японська класика та багато інших цікавинок. Сьогодні ж буду робити огляд на ексклюзивну модель від українського виробника масштабних моделей компанії I C M. Це модель американської класики двадцятого століття Ford Model A Phaeton з м'яким дахом в двадцять четвертому масштабі. Виробництво Model A тривало майже п'ять років, з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. За цей період було побудовано чотири мільйони вісімсот п'ятдесят вісім тисяч автомобілів. Уявити ці масштаби складно, адже при грубому розрахунку кожен день з конвеєру виїжджало три тисячі автомобілів. В залежності від типу кузова ціна одиниці варіювалась від чотирьохсот до тисячі двохсот американських доларів. Декалі набору мають номерні знаки штатів Мічиган, Огайо, Індіана, Каліфорнія, Нью-Йорк та штат Пенсільванія. Всі вони між собою різняться та мають свої особливості, тож буде можливість обрати гармонійний або навпаки контрастний варіант до кольору кузова. Інструкція добре опрацьована з послідовними та зрозумілими зображеннями на вісімдесят шість дії, з позначенням кольорової схеми фарбування деталей інтер'єру згідно до кожного з варіантів маркування. Тож, фарбуючи модель, не буде потреби відволікатися на пошук реальних фото, аби зрозуміти, якого кольору та чи інша деталь. На YouTube-каналі виробника є покрокова відеоінструкція, яка буде особливо корисна при поклейці ходової автомобіля, адже вона складається з безлічі дрібних деталей, які одразу і не зрозумієш, під яким кутом і куди клеїти. Особливість паперової інструкції в наявності шаблонів масок для фарбування лобового скла. Залишається лише наліпити малярний скотч та вирізати по контуру. До цієї моделі окремо можна придбати тематичний набір акрилових фарб, який має необхідні кольори з урахуванням особливостей всіх варіантів маркування. Добрати ще чорний та срібний металік, та буде повний комплект.
Тепер щодо пластику. В наборі сім відливок сірого кольору та одна прозора. Підтримуючі рамки м'якого даху тонкі та повністю відповідають оригінальній конструкції. Дах складається з двох деталей та має акуратні форми з ефектом провисання тканини на рамках. На другій відливці дрібні деталі ходової частини та моторного відділення. На Ford Model A встановлювався чотирьохциліндровий двигун з робочим об'ємом три цілих три десятих літра, що розвиває сорок кінських сил. На двох однакових відливках деталі для створення спицьованих колес. Спиці виглядають витончено та навіть на сплетінні лінії чіткі та без дефектів. На диску присутня імітація болтового з'єднання та повністю копійні елементи рульового вузла. На всіх колесах автомобіля встановлені механічні барабанні гальма. Model A став першим автомобілем Ford, який мав стандартний набір органів керування зі звичайними педалями зчеплення, гальма, акселератора та зважелем коробки передач на три швидкості. Паливний бак розташований у торпедо між моторним відсіком та панеллю приладів. Він мав оптичний показчик палива, яке надходило до карбюратора під власним тиском. Облицювання радіатора та окантовка фар виготовлялися із нержавіючої сталі. Наступна відливка з найцікавішими елементами, які дозволять оцінити зовнішні габарити та форми готової моделі. Концепція Model A заключалася у використанні мінімальної кількості ретельно продуманих та технологічних вузлів. Кожна деталь мала мінімально можливу вагу, що призвело до малої міцності та недовговічності конструкцій.
Основні типи кузова – це легковий з індексом А та вантажний з двома літерами А. Однак, окрім цього, модельний ряд мав кузов купе, бізнес-купе, родстер, кабріолет, фаетон, універсал, таксі, пікап та багато інших варіацій з різною кількістю дверей, вікон та комплектацій. В окремому пакеті відливка з прозорого пластика. Лобове скло вже встановлено в рамку, залишається лише її пофарбувати, тож маски з інструкції будуть дуже доречні. По боках від лобового встановлені рухомі шибки, які, по ідеї, додатково захищають від потоку повітря. Ну і окремо відмічу скло фар з об'ємним малюнком, який виглядає просто неймовірно. У поєднанні з хромованим корпусом на готовій моделі ці фари будуть просто сяяти. І останнє п'ять гумових покришок, які мають гарний протектор та бокові грані. А головне, покришки взагалі без дефектів та слідів лиття, що являється великою рідкістю. Гума м'якенька та приємна на дотик. Як підсумок скажу, що модель якісна та має вдосталь деталей, аби зробити точну копію прототипа з повністю опрацьованою ходовою частиною, моторним відділенням та елементом інтер'єру. Стиковка зовнішніх деталей реалізована по технологічним лініям, тому шпаклівка взагалі не знадобиться. Варто відмітити, що виробник вдало обрав масштаб, адже один до двадцяти чотирьох відноситься до найпоширенішого автомобільного масштабу. Тож ця модель внесе різноманіття в цей напрямок моделювання, ставши на полиці поряд з сучасними автомобілями. Сподіваюся, цей огляд був цікавим та корисним. Пишіть в коментарях, на які ще моделі відзняти розпаковку. До зустрічі, друзі!